Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні хочу представити вам сервіс для створення ментальних карт, віртуальних дошок, який досить зручний у використанні. Цей сервіс називається Popplet. Проведемо невеличкий відеоурок з використання даного сервісу. Отже, сервіс Popplet достатньо зручний у використанні, потужний за своїм функціоналом для того, щоб створювати ментальні карти, віртуальні дошки, потім використовувати їх у своїй роботі. Або це буде на уроці, або під час вивчення е, лекційного матеріалу, або під час виконання певних практичних завдань. Перш ніж розпочати роботу в сервісі Popplet, необхідно зробити реєстрацію. Щоб зробити реєстрацію, треба натиснути на кнопку Login In. Після того, як ви натиснули на дану кнопку, у вас відкривається віконечко, яке запрошує вас зареєструватися в даному сервісі. Для реєстрації, для продовження реєстрації натискаємо Sign Up. Щоб зареєструватися на сервісі, необхідно заповнити форму. Подивимося на поля даної форми. Перше, тобто First Name – це ваше ім'я, прізвище, причому ваше ім'я або прізвище ви можете писати як латиницею, так і кирилицею. Далі необхідно написати свою електронну почту, продублювати її або повторити, придумати пароль і ще раз його продублювати. Хочу звернути вашу увагу на наступне, що після того, як заповнені всі поля форми реєстрації, необхідно поставити галочку в даному, в даному квадратику. Коли ці всі поля і галочка поставлені, натискаємо на кнопку Next, тобто продовжити. Після підтвердження реєстрації ми зможемо з вами приступати безпосередньо до роботи. Хочу нагадати вам про наступне, що кожен, хто зареєструвався в даному сервісі, отримує доступ до свого особистого кабінету, з якого можна приступати до роботи. З чого розпочинається створення проєкту в сервісі Popplet? Для того, щоб розпочати роботу в сервісі Popplet або для того, щоб ми створили з вами нову дошку, необхідно натиснути на слова Make New Popplet, тобто створити нову дошку. Коли е, натиснута дана кнопка, переходимо до вікна Make a New Popplet і перше нам необхідно заповнити певні поля. Перше поле – це назва нашої роботи. Причому хочу наголосити на тому, що назву бажано вписувати кирили, латинськими літерами або цифрами.
Далі ви обираєте фон, який ви хочете для своєї доски, фон тла. Фон тла. Після того, як ви всі виконали ці два кроки, необхідно натиснути на кнопку Make it so, тобто продовжуємо далі. Вже ми перейшли безпосередньо до створення нашої доски. Ви бачите назву комп'ютер-компонент, тобто компоненти комп'ютера. І для того, щоб розпочати роботу, необхідно подвійним, клав... подвійним клацанням миші на дошки клацнути в будь-якому місці, і з того міста розпочинається створення наших заміток. Причому в замітках е, хочу наголосити на тому, що ми можемо з вами використовувати як текстовий матеріал, так і графічний та мультимедійні матеріали. Мультимедійні матеріали можна завантажувати з комп'ютера, а можна з відомих сервісів, про що ми поговоримо далі. Коли е, вийшла перша е, замітка, тобто після подвійного клацання, розглянемо, що ми можемо робити безпосередньо з даною заміткою. Перш за все, ми можемо змінювати колір, гранічний колір нашої замітки. Нам дається на вибір, який ми хочемо з вами робити. Далі у нас є буква А, яка дозволяє форматувати текст нашій замітки. Ми його можемо робити більше, менше, розміщувати зліва по центру, справа, таким чином, де нам це буде найзручніше. Після того ми можемо з вами натиснути на олівчик. Даний <clears throat> інструмент надає нам можливість розширювати нашу замітку, або ми можемо намалювати нашу замітку за допомогою олівців. Досить зручно для тих, хто впевнено використовує комп'ютерний олівець. Якщо нам необхідно вставити фотоматеріали або відеоматеріали, у нас додатково після натискання на кнопку з малюнком з'являється додаткове меню. Зразу хочу показати, що комп'ютер означає завантаження відео з вашого комп'ютера. І є ще додаткові дві кнопки, це вставка відео з сервісів, такі як YouTube або Vimeo. Причому навіть в даних віконцях ви можете знаходити необхідне відео або набрати його ю ар ел-адресу, скопіювати і вставити. І таким чином воно автоматично встане на вашу замітку.
Наступне, у нас є додаткові клавіші, що вони нам дають. Клавіша маленький трикутник, він дозволяє нам змінювати розмір нашої замітки, робити її більше, менше або зручною, в тому випадку залежить від текста і так далі. Крім того, якщо нам необхідно в ментальній карті розставити зв'язки, то дані сіренькі кружочки дають нам можливість розставити зв'язки між компонентами. Після того, як готова у нас повністю карта Popplet, ми можемо її зробити публічною. Публічною ми її можемо робити, натиснувши на слово «Шари» і натиснувши на слово «Save», тобто «Сохраніть публічність карти». Коли карта є публічною, ми можемо з вами додавати до її редагування або людей, яких ми хочемо запросити, тобто для групової форми роботи вони можуть так само виконувати редагування. Крім того, ми можемо її розшарити у соціальних мережах, такі як Facebook, Twitter. Ми можемо отримати посилання на дану карту і можемо отримати код для вбудування її на ваш персональний сайт або блог, для того, щоб вона відображалася у вас відразу. Розглянемо. І так, якщо ви хочете розшарити вашу карту Popplet в соціальних мережах, то обираєте соціальну мережу Facebook або Twitter натисканням на дані кнопки. Карту ви можете відправити на e-mail вашим колегам для того, щоб вони могли нею користуватися або її переглядати. В даному рядку у нас є посилання на нашу доску, а в даному прямокутнику у нас код для вбудування нашої доски на блог або сайт. Ну і тепер безпосередньо переглянемо посилання на роботу, яким чином виглядає наша карта Popplet. Загружається наша карта, вона знаходиться в відкритому доступі. Для того, щоб могли її переглядати, зробимо її трішки меншою, щоб вона показувалася повністю. Що ми бачимо на нашій карті? Є вузол, тобто комп'ютер, і назва складові комп'ютер. Далі розподіляються певні зв'язки, наприклад, пристрої збереження даних, причому можуть використовуватися фотографії, можуть використовуватися і відеоматеріали. Наступний зв'язок, ви бачите, що вони різні за кольором, але зв'язки всі залишаються в єдиному, в єдиній кольоровій гамі.
Пристрій введення-виведення так само використовується зображення, текст і пристрій введення даних. Є зображення, є відеоматеріали. Отже, наша карта готова до роботи. Бажаю вам успіху у використанні даного сервісу при створенні ментальних карт. Дякую за увагу!